Ей, ну що, друзі, привіт всім! Сьогодні у нас судакова риболовля, ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist, і ми їдемо на канал, отак от. Дивіться, сьогодні з нами от Дімон, суперовий блогер, Коля.
<laughs> Бажаю здоров'я.
Ну і я, ведучий цього каналу, Оліжуня. <laughs> Ну що, ми е, цей, їдемо на вечір. Взяли ми з собою вопчики. Зараз я вам покажу, взяли.
Судаків їдемо ловити.
Дивіться, ще як таких судаки.
Судаків не будемо ловити.
М-м, не знаю, не знаю. Рахунок таких судаків, як Дімон показує, не знаю. Може лящ тобі затвічиться або карась. Е, тако, ми їдемо. Е, взяли вопчики, взяли гуму, взяли файні спінінги. Коля, до речі, запалився минулий раз судаковою риболовлею і взяв спінінг. <laughs> Коля, який спінінг?
Два вертею.
Е, Golden Catch, коротше. Vertex, Vertex.
А, Вертекс, три палети раз.
Ну, коротше, такий. Я такий, такий ще не мав, не бачив, але е, за сьогодні потрясем, як то кажуть. Коротше, печем на вечір. Будемо ловити судачка. Так що дивіться далі, не перемикайтесь, буде цікаво. І не ходіть по іншим каналам, так як казала Оля Фреймут. <laughs> Ні, можете на Дімона канал заходити, d-hunter, d-hunter.
Тоже сьогодні буде
Я вам там внизу лишу цю посилання на його канал, а то йому срочно треба підписників, підписота, переходьте та й дивіться файну рибалку. Сьогодні, до речі, він зловив файного цього форель, чи, чи вчора?
Сьогодні.
Сьогодні, якщо Дімон скине мені відео, скинеш мені відео, то я і вам зараз покажу, і ви подивитесь, то така машина п'ятдесят три сантиметри.
Йо-є.
Йо, п'ятдесят три сантиметри така карпатська красуня влетіла Дімону, так що будете бачити. Ну все, ми погнали, не перемикайтесь. Ну що, друзяки, поки ми їдемо і поки світло ще у вікні, я вам покажу, які у мене тут є воблерочки. Дімон вже подивився. Це така в мене судакова коробка, бачите, тут є трохи кислоти, трохи діпчиків. Оце цей воблер файний на судака. Duo Realist Jerkbait вісімдесят п'ять ес пі. Можна е, цей язик зламати, як то кажуть. Ну, класика. Ріджики діпові. Це есочка.
Отака от ефочка. Ну, ефку не, не це краще. Оце от штука. Закосик під орбіт. До речі, дивіться, яка вона покоцана. Бачите, то все дірки від кликів. Інквізитор вісімдесят ес пе. Файний воблер для судачка. Ей, ей. Оцей воблер, до речі, Skagit. Skagit Design Mid Mets сімдесят есочка теж дуже гарно ловив судачка. Ну, по ріджу дев'яностому в кислоті СПшці нічого не скажу, ще його не розловив по каналу, але щупачка ловить. Так, що, ну така коробочка невелика. Хітяра, хітяра по, по каналу. Зараз вам покажу сквірельчик від Джакала. Гарний воблер. Це також хітяра. Отака дайвочка. Бачите, яка? Теж така діпова, суспендерок. Дайва Шінер. Хотілося б мати таку більшу, але нема. До речі, вісімдесятий Шінер вроді би просто вбивця, коротше, судака по каналу. А секунд, одну секунду, дивіться, бачите? Вже все зачепив. Так. Бачите, таких дайв у мене дві. Клатч називається, вроді би. Дайва клатч. Double clutch. Суспендер. Ну і від, від флагмана ще таки закосаний під ріджа сімдесятого також ловлять. Оце на цей воблер на Осамі я був зловив кілограмового окуня в каналі вночі. От така от коробочка. Ну і плюс ще є купа силікону. Ціла гора, ціла сумка. Будемо пробувати ловити також на них. Так що, така в мене коробка, бачите? Всіх воблерів за сьогодні я не покидаю, але якийсь один гарний виберу і на нього половлю. Так що будете бачити.
Такий вітер на каналі.
Мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
Файна рибалка.
Але поки час ще не прийшов, поки кров в жилах тече, свій фінал ще не знайшов, буду ворогів трощити вщент, десь усередині немов, ніби вугілля мене пече, часу немає для розмов, час покаже не плече.
Куда? Ємність багато.
Там за берегом селиться чорний туман, вітер знову сумну звістку нам принесе, ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе, і спроможен завжди лиш на підле обман смерті більше, що він вік за віком несе, але нас не зламати, це наш
Єбать там хвиля творить.
Такий і вітерець гарний, симпатичний, ні?
вічний стан, наших жилах кров
Короче, Коля вже, хлопці, зв'язався, дивіться. Golden Kerch Vortex. Такий о файний. Коля трохи сті... <laughs> Цей. Бачите, сімсот десятий. Я би взяв би до п'ятнадцяти, звичайно. Тубулярочка, жорсткий, файний.
До вісімнадцяти.
Коротше, файний. То не палкою до семи грам ловити.
Угу.
Файнюцький.
В'язати наперед собі.
Та ні, наперед в'язати погано, бо всяке буває.
Ні, я маю на увазі готову снастку.
А, оснастки там. Коротше, хлопці, вітер нині просто фест. Думаю, ви чуєте.
Певно, не треба було того судака показувати в салоні.
<laughs> Того великого? Ну. Я думаю, Дімончик взагалі дивіться.
Дімончик, все нормально.
На цьому, налегке, на куражах. Я думаю, ти змерзнеш. Коротше, Варіус сьогодні йде в цей в бій. Все, є, ліхтарик нині взяв.
Взяв і один, і другий, і третій.
О, минулий раз Дімон ліхтарик не взяв. А нині взяв. Ну і тут на задньому плані, друзі, бачите, Ютім, інтернету кожен дім, як то кажуть. Коля там працює, так що підключайте.
Ютуб, Київстар, і всі разом Київстар.
Це Київ, це Київстар, це Ютім.
Не Київстар. Я навіть не буду це рекламувати.
Київстар не рекламуєш?
Ні.
Чого?
Та у них і так реклама кожен раз вискакує, так що.
Пташунька нині Ексенсік трьохтисячний.
З таким файним зеленим шнуром. Походу, напевно, ю джі кей ікс чотири нуль вісім. Зараз зав'яжемо поводочок і будемо ловити. Але вітер, але вітер, йой. Це за того, що немає, що сильний вітер, немає людей, файно. Коля вже хапнув двох судаків, обрибив свою паличку. Молодець, я закидаю перший закид. Опа. Що, друзяки, перший <laughs> невеличкий судачок. Такий невеличкий, аж, аж цей. Не при... <laughs> Як таке стидно, соромно, але є. Взяв в березі. А! О! <laughs> Дімончик он зловив. Ага. Щоб, щоб побачити. Дімон, що там? Ану покажи. Не знаю, чи видно, але такий. Тут, до речі, будуть скоро змагання. То такий був заліковий. Сантиметрів тридцять. Дімончик робить фотку. Дімончик, ай, ось полетів, сальто морталі. Так, ну що? Є невеличкий судачок, правда. Промазав він. Промазав і трошки підбагрився. О, такий наюшик. Але ударчик був чіткий. Ха-ха. Фест. От і перший судачок на воблер. Такий невеличкий, але клюнув. Поставлю сквірл. Топчик. Коротше, друзяки, в руках в мене відцеп. І це означає, що я спасав воблерок. Ну, ніби спас. Зараз Опа. Не знаю, чи вам видно, не видно. Але от сквірл. Сквірл, бачите, в моїх руках. Гачочок розігнувся. Воблер спасли. Ну, на каналі від це, як там кажуть, must have. От такий, працює гарно. А ну, Дімончик, покажи цей топчик, воблер топчик, ні? Завтра розкуплять всі. <laughs>
Вже нема де.
Нема. Такий самий. Нічний розбишака. Так. сімдесятий річ. Ну що, друзяки, от така от видалась риболовля. Половили ми сьогодні вночі, точніше, вечірній вихід судака у нас був. Половили перед темнотою і вже затемно. Половили на воблери, на відвідні поводочки. Діма взяв непоганого судака на воблер. Коля розловив свою нову паличку, свій спінінг. Каже, що класний, дуже задоволений. Ну що, підведемо підсумки. Коля, скільки ти судаків зловив? Штук десять зловив судачків. Е, я зловив карася за плавник. <laughs> Ну, як завжди, на відвід. Е, також зловив там п'ять-шість судачків. І Діма зловив сімнадцять судаків. Ну, включно з таким заліковим. Так що така от була риболовля. Підписуйтесь на каналчик. Отам ставте лайкосики. Забігайте до Дімона на канал. Не на бурштинський канал, а на YouTube канал. От, е, посилання в описі залишу. Йому треба трошечки підписників, щоб він заробив свій законний доляр. Правда, Діма? Ну все, радий був вас всіх бачити, па-па.